На зв'язку Валентина БАРДАДИМ, експертка з питань працевлаштування. Пані Валентино, вітаємо вас в ефірі.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Доброго ранку, студія.
Скажіть, які би тенденції ви б відзначили для ринку працевлаштування, наприклад, що характерне взагалі для року і ось для цього сезону, ну, скажімо, там осінь, зима?
Ну, осінь, зима, взагалі бізнеси починають трішки оживати, входимо в такий бізнес е, активний. Тому кількість вакансій дійсно збільшилася, і навіть в порівнянні із лютим двадцять другого року найбільша кількість вакансій була розміщена на початку осені двадцять третього. Якщо не помиляюсь, там показник становив близько ста п'яти тисяч вакансій, які публікували роботодавці. В порівнянні це дуже велика цифра, і це не може не радувати в зв'язку з тим, що ми розуміємо, що бізнеси ще активніше починають відкривати вакансії, не скорочувати, а працівникам, людям, які шукають роботу, ще більше є можливостей, де працевлаштуватися. А якщо ми будемо говорити по регіонам, то найбільш такі активні регіони – це у нас, звичайно, Київ, Київська область, Львівська, Одеська і Дніпро.
Пані Валентино, скажіть, будь ласка, зараз ситуація на ринку праці виглядає яким чином? Тому що на початку війни ваші колеги прогнозували брак кадрів, відсутність людей, які виїхали вимушено, хтось опинився на фронті і не вистачає людського ресурсу. Чи зберігається така тенденція і яких саме фахівців нині бракує?
Так, дійсно, така тенденція зберігається. Нестача працівників, вона є. Це зумовлено, звичайно, нашою, ну, війною, якою ситуація зараз у нас в Україні. Багато людей роботода-, робочого такого віку виїхали за кордон і не повертаються, влаштували своє життя, і молодь в тому числі. Ті люди, які лишилися на місцях, мобілізація, вона також впливає. Бізнеси викручуються, скажімо так, як можуть. Дуже багато, я знаю, бізнесів почали вже давно перекваліфіковувати деякі попередньо сугубо там робочі професії для чоловіків на жіночі. Вони адаптують таким чином робочі місця, щоб і жінки були залучені до роботи і закривати ці позиції. Завжди нам не вистачає і найбільша кількість вакансій ми можемо спостерігати в таких сферах, як продажі гуртові і роздрібні, і закупки, сфера логістики, транспорти, потім сільське господарство, промисловість, переробна промисловість. І наступні це наші в ме-, ме-, медіа, скажімо так, лікарі і маркетологи. Це ті вакансії теж, які у нас з'являються найчастіше. Людей не вистачає, але бізнеси викручуються в такому плані, що вони починають більш адаптувати свої робочі місця і функціонал до того, до тих людей, які є, і до тих пошукачів, які виникають.
Пані Валентино, а як корелюються ось ці дві тези? Не вистачає робочих рук і конкуренція серед шукачів роботи зростає.
Вона корелюється, але насправді зараз не дуже сильно. Конкуренція, вона, конкуренція в нас з'являється тоді, коли якась є вузькокваліфікована спеціальність, коли цей спеціаліст є дійсно дуже затребуваний для різних сфер бізнесу. І тоді виникає оця конкуренція. За людей борються, найбільше зараз пропонують і те, що хочуть бачити працівники, це дистанційний графік роботи і дійсно конкурентна заробітна плата. Дуже багато пошукачів, коли спілкуєшся з ними, починають запитувати прив'язку до курсу доларів. Наразі це така там масова прям тенденція, давайте прив'язку. На жаль, ми такого не можемо робити, тому що ми український бізнес і ми платимо в українських гривнях заробітну плату, тому конкуренція є, але вона конкуренція лише на якісь вузькокваліфіковані і такі вузьконаправлені спеціальності.
Пані Валентино, а до війни роботодавці часом відмовляли потенційним працівникам в роботі, тому що вони не відповідали віковому цензу. сорок п'ять плюс, п'ятдесят плюс, даруйте, ви нам не підходите для певних спеціальностей, не для всіх. Скажіть, будь ласка, зараз цей віковий ценз змістився і чи є ось таке реагування саме на те, скільки потенційному працівнику років?
Наразі це, ця ситуація нівелюється, так як я і сказала, що за минулий і за цей рік багато людей такого віку, там двадцять п'ять сорок, виїхали за кордон, як і жінок, так і чоловіків, будемо говорити відверто. Тому цей віковий ценз, він наразі в Україні спадає, і я бачу все більше і більше е, публікацій вакансій, де взагалі ніхто не обмежує, хоча це законодавством у нас заборонено, е, щодо вікових, вікової категорії кандидата. Е, зараз вибирають по досвіду, і компанії, які беруть на роботу, скажімо так, працівників із таким вагомим досвідом і віковим, віковою такою віковим щаблем, е, вони це коментують так, що ми хочемо бачити в себе в колективі різну вікову категорію, щоб був обмін досвідом, щоб можна було адаптовувати людей із таким високим, скажімо так, досвідом і віковою категорією в молодь, а молодь, щоб дивилася, як правильно працювати і можна як працювати із ось такими з поважним віком працівників. Тому е, наразі, я думаю, це буде спостерігатися і в наступному році також, що все ж таки е, навіть п'ятдесят це не буде критерієм відмовляти працівникові працевлаштуванні. Тут вже питання до цих пошукачів, що вони мають теж е, відповідати тим вимогам, е, і не тільки професійно, але і в розрізі, скажімо так, софт-скілів, тобто розуміти, що потрібно буде багато вчитися і вже починати це робити.
Я оце пам'ятаю, як раніше там писали резюме, в кожному резюме було написано «комунікабельний, легко навчаюсь, впевнений користувач П К». Пані Валентино,
Факсом і комп'ютером.
Пані Валентино, які навички, знання, вміння, скіли, як зараз модно казати, зараз в нагоді?
Дійсно, зараз звертають увагу на емоційний стан в першу чергу. Я б не казала, що всі проводять там стресові інтерв'ю, але емоційний стан і вміння справлятися зі своїми емоціями в різних ситуаціях, він зараз є важливий. Я б назвала це адаптивність. Не скільки там зараз дивляться на проходження випробного терміну в плані професійного, наскільки проходження терміну в плані емоційного, тому що люди зараз дійсно розшатані добряче. І коли в колективі є, в цьому бізнесі, в який людина заходить, є психолог, то це один із етапів проходження співбесід є обов'язковим – робота із психологом, щоб зрозуміти, на що ми можемо розраховувати, як ми можемо з людиною працювати. Тому адаптивність. Комунікабельність, звісно, вона завжди буде потрібна, тому що без спілкування, без знаходження спільних точок, без розуміння один одного буде дуже тяжко працювати, якщо ви працюєте в колективі, а не якийсь, ну, десь там дистанційно, сам, сам на себе все рівно комунікації потрібно будуть. Вміння навчатися, ви сказали, воно то теж буде завжди основним, тому що дуже швидко змінюється законодавство, дуже швидко вводять якісь нові програми. Тому вміння швидко навчатися і не чекати, що вас будуть навчати, а самостійно шукати, тобто самоосвіта, воно є дуже важливою. І знання мов. Зараз без знання мови, хоча б однієї додатково, окрім української, українська обов'язково має бути, тому знання мов також воно буде дуже важливо. Про диджиталізацію і всі інші я вже мовчу, тому що ми розуміємо, що без цих, без цього досвіду теж буде дуже тяжко працювати, а зараз потрібно з цим вміти працювати, тому що будь-яка тривога, будь-яка дистанційна робота, ви маєте самі зрозуміти, як вімкнути комп'ютер і як налаштувати собі роботу.
Пані Валентино, наостанок я хочу запитати про професії майбутнього. Час від часу приходить мода на ту чи іншу спеціальність. Яких фахівців потребуватиме український ринок праці?
Чітко вже ми розуміємо, що український ринок праці вже потребує і буде потребувати, і будуть затребувані, і будуть модні. Це військові професії. Військові професії, далі оборонна промисловість, психологи військові, лікарі, реабілітологи, енергетика потрібно буде, сільське господарство і переробна промисловість, лікарі. Це такі професії, які потрібно будуть розвивати в Україні, в них вкладати, і потрібно будуть спеціалісти. І всі ці спеціальності, вони не є різноробочими, і просто пройти навчання, якісь там курси і стати до ремесла буде дуже тяжко. Тому тут потрібен комплексний підхід із освітою, із обмінами досвіду, можливо, з інших країн і залученням допомоги із держави, щоб були різні програми для навчання різних категорій. Тому що молоді зараз не так багато в Україні, яка лишилася, і тут потрібно буде залучати до, ну, до, до навчання різні сфери населення і різну вікову категорію.
Пані Валентино, дякуємо вам за цікаву і важливу розмову.
Дякуємо.
Нагадаємо глядачам, з нами на зв'язку була Валентина Бардадим, експертка з питань працевлаштування. Говорили про ситуацію на вітчизняному ринку праці.